Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі! Миру вам та добра! І сьогодні відповідь на ваші питання щодо коренеплідних овочів. Тому що така зараз цікава ситуація. Одні вважають часник та цибулю саме такими овочами і зразу зрівнюють із картоплею, з морквою, з буряком всі ці рослини. Давайте розберемося один раз і назавжди. Отже, цибуля, часник, будь-який часник, яровий чи зимовий, шалот, цибуля порей, шніт цибуля, багатоярусна цибуля відносяться до підсімейства цибулевих, сімейства лілейних або ще називаються сімейства амарилісові. Отже, тут ну ніяк немає сімейства коренеплодових овочів. Це окреме таке сімейство у нас. Далі дуже цікава класифікація за ботанічними властивостями. Ми повинні розібратися, що ж, що ж це таке. Класифікація за ботанічними властивостями всіх, всіх, всіх коренеплодових овочів. Отже, перша така група – це хрестоцвітні. До неї відносять ріпа, редька, бруква, брюква, редиска, хрін, дайкон. Наступна група – зонтичні або селерові. Сюди відносять моркву, петрушку, селеру та пастернак. Буряк він окремий, у нього така цікава група мареві або лебедові, лебедові називається, лебеда. Це якраз буряк. І складноцвітні айстрові – це такі рослини: цикорій, скорцонера, козлобородник. Далі дуже важлива цікава інформація – класифікація коренеплідних рослин за біологічними, біологічними властивостями. Тут три групи. Коренеплідні овочі за біологічними властивостями – це морква, буряк, ріпа. Друга група – бульбоплоди. Бульбоплоди – це картопля і топінамбур. Третя група – бульбокоренеплідні овочі. Це редька, редиска, брюква, дайкон. Ось ці рослини якраз по класифікації коренеплідних рослин за біологічними властивостями. Чому такі питання виникають у вас? Ви все вважаєте, що не ви, а це деякі, хто <laughs> задають такі питання в останній час, що все, що росте в землі, це все відноситься до одного сімейства коренеплодних овочів. Ні. Є багато різних груп, і ці групи, саме те, що ми використовуємо, те, що дозріває в землі, і використовуємо для харчування, ось вони такі, ці рослини. Кожна група має свої особливості, це треба вивчати аюрведу рослин, агроастрологію. І дуже глибоко ми це зараз робимо, поступово розбираємося, як кожна рослина має свого покровителя, і через цього покровителя ця жива душа отримує окрему певну енергію для того, щоб вона зростала і давала нам гарний врожай. Тут відповідають за це і окремі планети, і зірки, і сузір'я, і знаки зодіаку, в яких знаходяться планети, місяць, сузір'я. Все-все це має значення, тому що це божественна картина, і тут не просто так все скинуто як-небудь і створено що-небудь. Ні, тут все божественно, гарно зроблено. Намальована дуже гарна картина, гарна програма. І тому нам треба це знати, треба вчитися, треба вчитися, і ми це робимо. Мало того, що ми поступово це вивчаємо і ще й все вивчаємо на практиці, експериментуємо, і тільки тоді виносимо цю інформацію в наших гороскопах. Так, звучить там коротко, так і так, і так, такі енергії ми беремо. Навіть не все ми даємо, ми даємо тільки саму важливу інформацію, щоб швидко можна було використати цю інформацію. Отже, отже, ми тепер з вами знаємо, що цибуля – це часник. Цибуля та часник – це зовсім одне сімейство, і вони живуть по одним правилам. Є коренеплідні овочі, які мають свою класифікацію, і вони теж живуть по своїм правилам. Кожен має свого покровителя. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, будьте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.